Якщо ви хочете схуднути і позбутися великого живота, тоді наступний комплекс саме для вас. І перше, очищаємо наш кишечник, тому що там велика кількість калових завалів та слизу. Якщо очистимо кишечник та налагодимо моторику, у нас підуть об'єми в області живота. Другий етап – очищаємо печінку та налагоджуємо жовчовідтік, адже саме жовч бере участь у розщепленні жирів. Далі позбуваємося надмірної кількості грибка в організмі, адже саме грибок дає тягу до солодкого, мучного, фастфуду і дає постійно надутий живіт. Обов'язково очищаємо лімфатичну систему, налагоджуємо водно-сольовий баланс, виводимо зайву рідину з організму, тим самим підуть об'єми. Додаємо до комплексу магній, тому що саме магній спалює надлишок глюкози та сприяє швидкому і кращому розщепленню жирів. І разом з тим заспокоює нервову систему, тому що саме нерви і стрес і є каталізатором зривів, зажорів та неконтрольованого апетиту.